Команда «Фронт змін» – дієва сила Борисполя. Разом з вами ми прагнемо, щоб Бориспіль став містом добробуту і високого рівня життя.
Мікрорайон Lozivka розташований у північній частині міста. Це колишнє село, яке зараз належить до території Борисполя. Згідно з документами 1926 року, мікрорайон зазначався як хутір у підпорядкуванні Нестерівської сільської ради. Перші згадки про Лозівку відносяться до 17 століття. Вона розташована на болотистій місцевості, де росло багато лози. Вважають, що звідси і походить назва Lozivka. Південна частина мікрорайону обмежена об'їзною магістраллю міста. Вона має державне значення, тому на перспективу планується її розширення. Зі сходу, півночі та заходу мікрорайон межує з територією Бориспільського району. На сьогоднішній день у Лозівці немає ані крамниць, ані освітніх закладів. Проте з часом у західній і південній зонах, прилеглих до об'їзної магістралі, передбачається будівництво об'єктів для обслуговування громадян. Серед них два готельні комплекси, СТО, розважально-офісний центр, у якому передбачається дві кінозали, кілька ресторанів, а також боулінг, каток, виставковий комплекс, фітнес-клуб та супермаркет. Загальна площа мікрорайону Lozivka 250 гектарів. Бориспіль – моє місто.
Разом ми змінимо наше місто на краще.